Ну що ж, починати будувати сайт правильно, відштовхуючись від цілі. І для чого він нам. Тому зараз ми умовно розподілимо сайти на декілька основних типів і, відштовхуючись від цього, підберемо правильний інструмент, за рахунок якого будемо це робити. Отож, я виділив п'ять основних видів сайтів. Це перше – блог, інтернет-магазин, сайт-візитівка, лендінг і сайт бізнесу. З блогом, я думаю, все зрозуміло. Це сайти, які робляться спеціально для того, щоб на них публікувати статті. Інтернет-магазин – це той сайт, який має в собі якісь товари, які людина може купити. Сайт-візитівка – це простенький односторінковий сайт з інформацією про нас як компанію або про мене як експерта. Зазвичай це суперпрості сайти, на яких мінімум інформації, є там контактні дані і ну, просто можливість зв'язатися, більше нічого. Лендінги для лідогенерації – це теж, в принципі, доволі прості односторінкові сайти, але вони призначені для того, щоб не просто з нами познайомилися і якось зв'язалися, а для того, щоб людина залишила контактні дані свої або зробила купівлю. Тобто це той сайт, який повинен робити конверсію. Якщо брати сайт візитівку, це сайт, який повинен дати просто інформацію, то лендінг для лідогенерації – це сайт, який повинен згенерувати нам заявку або купівлю. І останній тип – це сайт для бізнесу або продуктовий сайт. Це вже щось таке більш складне, ніж сайт візитівки. Тут потрібно багато інформації розмістити про наш бізнес, нашу компанію, наші ціни, наші продукти, контактні дані в тому числі. Там вже повинні бути якісь форми, які будуть генерувати нам заявки, там може бути якийсь додатковий функціонал, калькулятор, наприклад, якийсь і так далі. Першочерговою задачею при створенні сайту необхідно розуміти, для чого ж ми його робимо. Тому що сайти, вони всі будуються на якихось двигунах, або, як вони ще називаються, C M S. Переводиться як Content Management System. І ці C M S-ки, вони бувають теж різними, вони можуть бути відкритого типу і закритого типу. Закриті C M S-ки – це такі двигуни сайту, в яких у вас буде не дуже багато функціоналу, ви не зможете багато яких речей зробити, але це такі доволі прості шаблонні рішення. Зазвичай вони використовуються якраз таки для сайтів візитівок, лендінгів, те, що зробити просто, і можна зробити це по шаблону, як на конструкторі. Зібрав з якихось шаблонів, запустив і все працює. Але зробити на них щось дуже важке, дуже об'ємне і функціональне не вийде. Тому для таких задач існують відкриті C M S. У відкритих C M S можна робити ну, майже все, що нам захочеться. Будь-який функціонал реалізувати, будь-який об'єм даних реалізувати і так далі.
А тепер давайте конкретно по кожному з типів сайтів. Що стосується блога, я би рекомендував робити блог на WordPress. Це найпоширеніша C M S у всьому світі. В тому числі мій сайт теж зроблений на WordPress. WordPress ідеально підходить для таких типів сайтів, як блог, і не тільки для них насправді. Тут дуже легко реалізуються блоги, пишуться статті, є купа різних плагінів, які допоможуть зробити сайт S E O-адаптованим. Він безкоштовний, що дуже класно. Доволі легкий в управлінні навіть для абсолютного новачка. І на майбутнє невеличкий спойлер. В наступних відео ми ще будемо розбиратися з тим, як же ж саме можна налаштувати сайт на конкретно WordPress. Інтернет-магазини, в свою чергу, вони можуть будуватися на величезній кількості різних двигунів. Я рекомендую братися за OpenCart в першу чергу. Як на мене, він найбільш підходящий для інтернет-магазину. На WordPress теж можна зробити інтернет-магазин, просто він буде, просто WordPress не дуже підходить насправді для цих задач, особливо якщо це великий інтернет-магазин. Але тим не менш, у зв'язці з таким плагіном, як WooCommerce, на WordPress теж можна самостійно побудувати інтернет-магазин. Якщо ж ми беремо OpenCart, то на OpenCart теж можна це зробити самостійно, насправді, але розбиратися з цим доведеться дуже-дуже довго. Ще як варіант є Joomla, Drupal, але вони не такі зручні, як OpenCart, і насправді не мають якихось прям супер переваг над OpenCart, тому я завжди рекомендую брати саме OpenCart і не паритись. І останній варіант, який я би теж тут пропонував розглянути, це Хорошоп. Хорошоп – це український сервіс, і це насамперед сервіс, це SaaS-платформа, тобто ви користуєтеся готовими рішеннями, сплачуючи просто підписку за ці рішення. На Хорошопі є декілька доволі великих мереж українських, наприклад, MasterZoo, інтернет-магазин Жук. Як приклад, можете подивитися на них, вони зроблені на Хорошопі. Які мінуси Хорошопа? Ну, напевно, все ж таки те, що це закритий вид C M S, відповідно, зробити там якийсь супернаворочений функціонал під себе там не вийде, але усі основні речі, які потрібні інтернет-магазину, там є. Для сайтів візитівок нам не потрібен суперфункціонал, тому тут теж можна використовувати той ж самий WordPress, а ще як варіант є Wix і Weblium. Це такі конструктори, на яких дуже легко самостійно зробити собі простенький сайт. Для лідогенерації можна робити сайти на тих ж самих C M S, як Weblium, Wix і WordPress. Я віддаю перевагу насправді більше Weblium, але це справа смаку. І останні види сайтів – це сайти для бізнесу або продуктовий сайт. Як бачите, і тут у нас є WordPress. Да, дійсно, це доволі універсальний двигун, на якому можна побудувати будь-що. І також я тут вказав самопис або фреймворк, тому що насправді, коли ми робимо сайт для нашого бізнесу або для нашого продукту, Він може потребувати якихось особливих функціональних можливостей, наприклад, реалізацію особистого кабінету користувача з якимось особливим функціоналом, і для цього потрібно робити сайт ручками, тобто писати код, ну і так далі. Якщо ви хочете дізнатися, на чому зроблений той чи інший сайт, є такий сервіс, як BuiltWith, вбивайте туди сайт необхідний, і тут можна подивитися, на чому ж він був зроблений. Після того, як ми обрали собі двигун сайту, необхідно переходити до наступних кроків. Потрібно підібрати собі хостинг, купити домен, обрати шаблон для нашого сайту і налаштувати цей шаблон і взагалі наш сайт, щоб він працював. Як саме це зробити, це все буде в наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте і на зв'язку.